Сьогодні ми з вами збудуємо карту лего Майнкрафт у нереальному масштабі і використаємо більше 10 тисяч деталей. У нас уже був ролик, в якому ми будували карту Майнкрафт, яку потім ми використовували у наших серіях по виживанню. Проте сьогодні це буде зовсім інший рівень побудови. Це буде карта, котру ми розділимо на 4 локації. Зона 1 – це територія селян. Ми спробуємо побудувати зручне місце проживання, на якому селяни зможуть працювати, вирощувати їжу, розводити тварин та жити у безпеці. Зона 2 – це озерце з мисливським будиночком, місце, у якому можна пополювати, половити рибу та відпочити наодинці. Зона 3 – базар для селян, місце, де можна купити корисні речі та їжу, а також продати предмет чи виміняти щось у торговців. Зона 4 – це дикий ліс, у якому ми сховаємо цінні предмети, але здобути їх зможе лише досвідчений воїн з сильною зброєю та бронею, адже у цей ліс ми запихаємо велетенську купу мобів. А перед тим, як розпочати це відео, я попрошу вас оцінити відео лайком, а також підтримати наш канал коментарем. І так, як я вже говорив, ми вже намагались побудувати мапу Майнкрафт. Вона вийшла масштабною та мала кілька цікавих локацій. Проте сьогодні правила змінюються, і тепер ця мапа буде у 10 разів більшою за кількістю деталей. Отож спочатку давайте позбудемось старих деталей та повністю розберемо нашу мапу, щоб залишилась лише основа. Процес розбірки тривав у мене близько 25 хвилин, що чекатиме нас при побудові. Відразу скажу, що у нас уже є збудовані невеличкі елементи з минулої мапи, такі як невеличкий острівець та майже всі дерева. Розбирати ми їх не будемо, а використаємо це у нашій новій збірці. Також раніше ми використовували магнітні кубики Майнкрафт, щоб це ще більше передавало атмосферу, але сьогодні їх не буде. Мапа буде повністю всипана лего деталями. Щоб трохи зекономити час і все це виглядало більш презентабельно, ми будемо використовувати деякі заздалегідь побудовані нами набори, такі як будиночок лису, папуги і таке інше. А тим часом я знову і знову відділяв деталі від основ, нагадую, що наша сьогоднішня мапа буде у 10 разів більшою за кількістю деталей. Ось цю будівлю ми візьмемо під майбутній мисливський будиночок, адже у ній є класні деталі. У нас ще була ось така шахта, в якій ми могли добути трохи матеріалів. Звідси ми заберемо собі лише клітку, інше будемо добувати самі. Згодом ще через 7 хвилин я нарешті розібрав мапу до кінця, і ми готові розпочинати нашу збірку. Ось так це виглядає в розібраному стані. І ще купа деталей, які я відложив в сторону. Що ж, настав час приступати до роботи. Ця мапа – це повна імпровізація, тому в першу чергу я розпочну з однієї ключової будівлі на локації, щоб орієнтуватись було легше. І першим я захотів зібрати озерце. Тут буде локація з водою та мисливським будинком, тому в центрі цієї зони я розмістив водойму, в якій будуть риби і можливість риболовлі. Відразу зроблю основу для кладки і поставлю перше дерево. Друга ключова локація – це селище для життя селян, і тому в центр ми ставимо поле, на якому посадимо багато овочів. Сюди ж додаємо наш кастомний будинок і ставимо його на перетині двох зон. Я захотів відразу дати місце для стежин, щоб можна було рухатись по полю. І цей процес зайняв у мене порядка 15 хвилин, адже я постійно щось змінював, хотів, щоб поле виглядало ідеально.
Настав час перейти до третьої ключової точки – це базарчик для торгівлі аксесуарів, зброї та їжі. І щоб це якось було логічніше, тому в центральну частину я поставлю уже зібраний нами набір лего папуги, яка буде слугувати центром нашого ринку. Відразу поруч я поставлю торгівельні прилавки і потрохи почну розставляти будівлі. В кінці вже зробимо фінальні штрихи, де додамо купу ландшафту, стежин, героїв та мобів. А поки я поставив ще один будинок для селян, кастомні ворота, котрі будуть розмежувати базар від села. Розставлю тематичні будинки у формі курки та лиса і ставлю ось такий різнокольоровий дім для тварин. Це тільки частина того, що ми використовуємо, і по закінченню відео тут лишиться маленька частинка.
Так, поки у нас на отакому етапі шукаємо додаткові деталі для того, щоб можна було би нам побудувати дорогу. Да, от знайшли отаку от прикольну черепаху, селянина. Так, що ми зараз маємо по нашій карті? І так, відповідно, зробили ось цю частину. Ось ця частина, да, оце в нас тераріум. Оцю частину мапи ми виділили під село. Тут у нас живе один селян, другий селян, там у нас є наші тварини. Тут всередині зробили город такий, на якому це все діло росте. Ну і отак. Далі. Друга частина нашої карти. Це такий от показовий, да, майданчик, базарчик. Вхід через основні ворота буде виходити. Зразу ж справа у нас будуть ларьочки. Пізніше ми заселимо тут селян.
До будівництва другого та четвертого сектора доєднався Віллі, і цей процес повинен тепер йти швидше. Ми почали розбудовувати ліс та озеро, поставили два крутих печерних набори і плануємо засадити там все деревами, щоб сховати його. І на цей момент пройшло вже більше 2 годин збірки.
Так, народ, ішла друга година, як ми збираємо ось таку от карту Майнкрафт. Вільям тут шукає деталі. Вільям, що ти шукаєш? Це в нас будуть дорожки. Ці дорожки ми зараз будемо кріпити ось сюди і зробимо сполучення між нашим селом, між базаром, страшним лісом і озером. Ось таким чином вже 2 години збираємо. Побачимо, скільки це займе у нас часу. Так, отаке у нас поки що виходить. Подобавляли сполучення дорожні. Будемо заселяти карту людьми, мобами, тваринами і всім, чим можливо. Ось така от гора тут деталей. Настав час додати мобів. Мобів, жителів, в цілому всіх, хто в нас є. Живність там усіляку. Ставити там квіти, яйця, панду. Коротше, все це от сюди переносити уже у наш світ.
І наступні 30 хвилин пішли на те, щоб доробити усілякі дрібниці у вигляді забору, кладки, доріг, розставляння ворожих мобів, селян, стіла, тварин та інших.
Ну що, народ, закінчили ми збірку нашої карти з 10 тисяч деталей. Давайте швиденько розкажу, що у нас тут є по зонах. Значить, перше, це у нас сільська зона, де у нас живуть селяни, де є свій город, на якому ми можемо вирощувати моркву і інші речі. У нас є також своя худоба, да, і ось тут також зробили місце для неї. Ну, одним словом, зробили місце для того, щоб селянам було комфортно. Далі у нас іде ось такий от виставковий майданчик, такий базарчик, на якому ми поставили тематичні споруди у вигляді Будинку з лисицею, курячий будиночок і тому подібне. І папуга, зрозуміло, що в середині. От таким чином це все діло виглядає. Тут можна буде купувати різні ресурси. Тут також Стів зможе купувати рибу і всілякого роду ресурси, і їжу. Правіше у нас зона з великим озером, на якому Стів у нас рибачить.
Рибалкою.
Ось він, до речі, вже зараз зловив рибу. Ось так все діло розмістили. У нас тут дуже багато різних тварин. У нас є риба, є різного роду черепахи, є краб, є он даже кріпер один ходить, також скелети і така от невеличка будівля. Може бути навіть і як мисливський будиночок. Збоку тут ми поставили ліжко, в якому Стів навіть може переночувати. Четверта частина – це у нас такий загадковий таємний ліс з страшними такими деревами, який весь кишить мобами. Дуже багато різних скелетів, мобів, шахт, павуків. В общем, таке місце, в яке непідготовленим краще не заходити. Ми, до речі, зробили ось такий от вхід на наш базарчик, поставили тут. До речі, хто такий з луком? <laughs> Зробили ось такий от вхід, наверх поставили цього дельфіна. Поставили також огорожу для того, щоб вона відгороджувала все це. І сюди можна буде заходити на базарчик і купувати всілякого роду дрібниці. Тут у нас наша грядочка, на якій ми можемо вирощувати моркву, на якій Стів може займатися своїми домашніми справами і здобувати собі їжу, вирощувати її. Також стоїть у нас пугало, яке буде відлякувати ворожих мобів від нашої грядки, щоб вони не забрали у нас ресурси. Тут ми зробили таку невеличку ферму, в якій на вечір можемо поміщати тварин для того, щоб моби їх просто не з'їли. Ось тут у нас є такі ворота, і тут вони будуть ховатися. Також у нас є будиночки з селянами. Ось такий от будинок, який Віллі построїв власноруч. Тут живуть селяни, у нас тут також стоїть верстак, тут можна проводити ніч і відповідно ночувати в тому будиночку. Ну а тут ми взагалі розмістили купу всяких мобів, які тут у нас стоять, поставили ось такі от страшні дерева, повністю огородили цю територію для того, щоб вона виглядала більш містичніше.
У підсумку ми з вами отримали Майнкрафт-карту, на яку ми витратили 10 тисяч деталей та більше 4 годин збірки. Нам вдалося реалізувати цікаву ідею розмістити купу цікавих локацій на цій мапі. Давайте підсумуємо, що ми отримали на кожній з зон. Зона 1 – селище, два будинки для селян, дім для тварин, поле для вирощування їжі та тераріум. Зона 2 – велике озеро для риболовлі та мисливський будинок. Зона 3 – торгівельний базар з чотирма тематичними спорудами та чотирма вагончиками з товаром. Зона 4 – ліс з величезною шахтою у стилі кірки, з гігантським геловінським деревом, павуком, кріпером, скелетом та величезною купою мобів. Все це ми об'єднали стежками і відгородили заборами, арками та будівлями. Якщо ти додивився до цього моменту, то я рекомендую тобі підписатись, поставити лайк та написати коментар для підтримки каналу, і такого контенту стане в рази більше. З вами був Віллі Каже. Побачимось в рекомендаціях.